На цьому етапі нас цікавить все, починаючи від організації медичного завдання, технічного завдання, і безпосередньо на сьогоднішній день ми вже мали можливість подивитися, як перинатальний центр виглядить і як він працює. Новітні технології, естетично облаштовані приміщення, ну, надзвичайно вражають.
Працюють лінійні прискорювачі. Це серйозний крок в лікуванні онкологічних хворих. А за структурою смертності від онкопатології помирає дуже і дуже багато людей. Вони є на другому місці після кардіальної патології. І це дійсно економічно обґрунтований крок. Це технології дороговартісні, ефективні, запроваджені в лікування цієї категорії хворих і, відповідно, результат.
Рівненська область і Закарпатська має багато спільного. По-перше, ми приймаємо майже однакову кількість пологів в рік, порядка вісімнадцяти тисяч. За підсумками півроку, дві області тільки, крім міста Києва, має природний приріст в Україні позитивний. Це Рівненська і Закарпатська області має однаковий плюс один і два природного приросту. Тобто дуже багато у нас спільного з ними. За підсумками тих місяців, які ми відпрацювали, я не буду завантажувати цифрами, але рівень материнської малюкової смертності в тих областях в більшості, де вже створені перинатальні центри, в тому числі і в Рівненській, він знижений в порівнянні з попередніми роками.